Вітаю вас, мої шановні представники знаку Зодіаку Риби. З вами ваш астролог із прогнозом на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз розберемо найбільш яскраві аспекти, які можуть торкатися вашого життя, щоб ви якомога краще спланували свій місяць та реалізували плани. Місяць буде особливим, оскільки Сонце переходить в знак Скорпіон, а зараз в цьому знаку знаходиться Геката. Вона поступово буде торкатися планет особистих, тож можуть бути омани, острах, зацикленість. Для вас це хороший місяць, щоб ви проаналізували теми своїх доходів, джерел доходів та вашої самоцінності. І цього ж місяця перед вами будуть відкриватися нові можливості та нові дороги в прямому і переносному сенсі. Свої прогнози ви можете дивитися за знаком асценденту, сонячним знаком, а також знаком, куди потрапляє місяць. Діток ми дивимося за місячним знаком. Рекомендую дивитися три показники, тобто якщо у вас сонце, місяць та асцендент в трьох різних знаках, то важливо дивитися всі три знаки, адже теми дуже часто переплітаються, доповнюють одна одну, і ми можемо мати більш чітку картину. Цей прогноз є загальним, а для індивідуальних прогнозів, а також розбору натальних карт, підбору дат для ваших важливих подій, ви можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм або ж Телеграм. Посилання залишу в описі під цим відео. Його ви можете знайти і в описі каналу. Я всім вдячна за ваш зворотній зв'язок, за ваші лайки, коментарі. Це дуже допомагає просуватися моєму каналу і українському контенту на просторах YouTube. Якщо сподобається подача інформації, підписуйтеся, буду дуже рада. Практично відео для всіх знаків зодіаку на жовтень вже є на моєму каналі. Тож почнемо ми із першого жовтня. В цей період Юпітер буде в напруженому аспекті до Меркурія. Юпітер – це планета, яка символізує розширення, це планета великого щастя, авторитету. А Меркурій – це планета мислення, інформації, спілкування. І саме зараз може постати питання підвищення кваліфікації. На нижчому рівні може бути конфліктність, особливо з впливовими людьми, з офіційними установами, а також закордонними представниками. Цей же аспект дає можливість переглянути інформацію, переглянути ті знання, якими ми володіємо, наші обов'язки, паперові справи. Торкається цей аспект п'ятого та восьмого сектору. Зараз Юпітер іде вашим п'ятим сектором і дає аспект удачі до вашого знаку, тож обов'язково скористайтеся цією можливістю для прояву свого авторитету. І це може бути періодом, коли можете підняти питання колаборації з іншими людьми, створення великого бізнесу. Виникне потреба в співпраці з іншими, періоди потреби перегляду спільних ресурсів та фінансів. Ймовірно, ваші виступи, шоу, організація свят або ж дітки будуть потребувати більшого фінансування, більшої глибини у ваших стосунках та спілкуванні. Оскільки восьмий сектор відповідає за трансформацію, а п'ятий – це все те, що нам дає радість, це кохання, натхнення, творчість, діти, то саме зараз ви маєте як батьки, наприклад, як людина впливова, авторитетна, дати можливість висловитися вашим дітям і в певній мірі дати їм свободу, допомогти відокремитися для того, щоб вони потім стали ближчими і подякували за ваші поради. третього жовтня Венера, як планета взаємовідносин, гармонії та краси, буде у з'єднанні з кармічним місячним вузлом Кету, торкаючись вашого сьомого сектору. Тобто в цей період можуть бути зустрічі з колишніми партнерами по шлюбу або ж по бізнесу, з вашими колишніми клієнтами. Це чудова можливість для перегляду документів, для перепідписання їх. І оскільки кету – це накопичена карма, наш попередній досвід, то ви можете проявити дипломатію і гармонізувати відносини з тими, з ким ще є певні конфлікти і невирішені питання. шостого жовтня Меркурій буде переходити в знак Скорпіон, ваш дев'ятий сектор. Там, де Меркурій, там основне наше мислення, спілкування, може бути підвищена кількість дзвінків, переписок, які торкаються за кордону, або ж ви можете отримати важливий документ, підписання важливого юридичного документу, чудовий період для навчання, для поїздок. Оскільки дев'ятий сектор – це сектор всього закордонного, далекого, ви можете мандрувати або ж це період переїзду. В знаку Скорпіон Меркурій веде себе як детектив, тобто може бути мислення більш глибоке, аналітичне, але і може в цей період бути і гостре слівце, тобто слідкуйте за своїми думками, а також за тим, що ви говорите, щоб ненароком не образити оточуючих. сьомого жовтня настає повня у вашому другому секторі. В цей період прийде ясність стосовно ваших джерел доходів, вашого бюджету. В цей період ви можете завершувати певний контракт і отримувати винагороду, або ж комплімент, або ж подарунок. Буде ясність в темах, яка розкриває ваші таланти. Це може бути періодом виступів. Ви можете піти на курси ораторського мистецтва. Другий сектор відповідає за роботу голосом, нашу самоцінність, хороший період для підвищення своєї самооцінки, для того, щоб проаналізувати стан ваших ресурсів та фінансів, в тому числі здоров'я. Хороший період для того, щоб позбутися негативних звичок. Цього ж дня Меркурій буде в напруженому аспекті до Плутону, що може давати можливість поглянути на інформацію та спілкування, ваше оточення під іншим кутом, відсіяти непотрібне.
Може бути кардинальна зміна ваших планів. восьмого жовтня Венера буде в гармонійному аспекті можливостей до Юпітера. Венера – це планета маленького щастя, удачі, успіху, а Юпітер – це планета великого щастя. І саме зараз можуть відкриватися сприятливі можливості. Торкається цей аспект вашого сьомого та п'ятого сектору. Це можуть бути романтичні побачення, зустріч із людиною творчих професій, або ж приємне спілкування з вашими дітками, період відпусток, або ж укладання важливих угод. Ви можете в цей період перевести вашу улюблену справу, ваше хобі на монетизацію, на офіційний рівень. Це хороший період і для укладання угод, які стосуються організації свят, або ж, оскільки п'ятий сектор – це сектор кохання, а це натхнення і творчість, а сьомий – це сектор шлюбів, може бути укладання шлюбу. Або ж підписання контракту, який дасть вам можливість розкрити ваш творчий потенціал. Це період успіху, який пов'язаний із спортивними досягненнями, хороший час для зачаття, розширення сім'ї та нових знайомств. Період, коли будете насолоджуватися життям. В цей час важливо зробити якийсь сюрприз для себе або ж для партнерів, зробити спільні покупки, які будуть на радість. дев'ятого жовтня місяць буде в напруженому аспекті до чорного місяця, оскільки місяць символізує наше відчуття безпеки, комфорту, а чорний місяць – це Геката, це тіньова сторона місяця і нашої особистості. Торкаються вони третього та дев'ятого сектору, тобто можуть бути задіяні питання, пов'язані із близьким оточенням та всім далеким і іноземним. Це може бути і переоцінка наших знань. Вам може здаватися, що ви недостатньо хороший спеціаліст, у вас недостатньо знань, або ж навпаки, може бути інтелектуальна гординя. В цей період можуть бути непорозуміння з іноземцями, або ж не найкращий період для відвідування офіційних установ, бюрократичних установ, адже може бути непорозуміння із авторитетними на своєму місці людьми. І з одинадцятого до чотирнадцятого жовтня Венера буде в напруженому аспекті до Нептуну та Сатурну, які зараз йдуть пліч-опліч. Торкається цей аспект вашого сьомого та першого сектору, тобто осі відносин. Венера в сьомому секторі дає удачу і головне – проявляти дипломатію, прислухатися до своїх партнерів, клієнтів, опонентів. Сатурн та Нептун, вони дають можливість проаналізувати реалістичність ваших бажань. Зараз, оскільки це опозиція, може бути заплутаність, втома від постійного обмеження ваших бажань. Але цей же аспект можна розглядати з іншої точки зору. Це перевірка на віру і перевірка на те, чи дійсно ці бажання ваші, чи дійсно вам це потрібно.
І поглянути більш реалістично і на стан ваших фінансів, і на взаємовідносини. І повірити в краще, адже Нептун – це вищий прояв Венери. тринадцятого жовтня Венера буде переходити в знак Терези, торкаючись вашого восьмого сектору, і вже удача буде чекати в темах великих ресурсів, великих спільних фінансів, а також колаборацій, великого бізнесу. Це може бути і зустріч із впливовими людьми, удача від того, що вас будуть вищі сили оберігати від кризових ситуацій. Можуть бути зустрічі із людьми, які можуть трансформувати ваше мислення. Восьмий сектор пов'язаний з зачаттям також, із темами спадщини, економіки, а також банків. Це може бути і періодом перегляду ваших фінансів або ж переоформлення документів, пов'язаних із виплатами, соціальними виплатами. Це можуть бути пенсії, аліменти і допомога від держави. Ви можете в цей період отримати фінанси від ваших попередніх інвестицій. Венера в знаку Терези в своєму сильному положенні, адже вона управляє цим знаком і дає можливість вам розкрити свої найкращі якості за Венерою. А це дипломатія, пошук гармонії та націленість на партнерство. Саме зараз ви можете більше приділяти часу саме партнерським взаємовідносинам і від цього можете отримати фінансову винагороду. чотирнадцятого жовтня Венера разом із Ураном, планетою креативності, інновацій, та Плутоном, планетою кардинальних змін, буде формувати гармонійну потужну конфігурацію Супертрин. Це аспект, який вказує на руйнування перешкод на вашому шляху, головне – діяти. Венера з Плутоном допоможе вам проаналізувати стан ваших відносин та фінансів, відсіяти непотрібне. Венера разом з Ураном буде націлена на нові знайомства, на оновлення в темах фінансування, іміджу, стилю. Гармонійний аспект між Ураном та Плутоном – це також про кардинальні зміни. Вони можуть бути різкими, можуть бути імпульсивні покупки. Торкається цей аспект вашого восьмого, дванадцятого та четвертого сектору. Тобто це може бути пов'язано із сімейним бізнесом, з переїздом, з отриманням таємної інформації. Це стосується, наприклад, і капітального ремонту або ж народження дитини. шістнадцятого жовтня Марс буде в гармонійному аспекті до кармічних місячних вузлів. І це торкається вашого дев'ятого, першого та п'ятого сектору. Тобто в цей період ви можете отримати великий імпульс і для вас будуть відкриватися нові дороги, пізнання, розширення кругозору, яке стосується саме вашого авторитету, того, що вам подобається, ваших діток, вашого творчого потенціалу. Це чудова можливість отримати новий досвід, який стосується розширення вашого кругозору. Ви можете сміливо йти в нове, проявляти ініціативу і розкривати свої навички та таланти. Сонце буде в напруженому аспекті до Юпітеру, і цей аспект вказує на потребу показати свій авторитет, розкрити свої здібності. Торкається він восьмого та п'ятого сектору. Знову ж таки, може піднятися питання прояву вашого авторитету. Сонце воно завжди віддає, зараз воно в восьмому секторі. Тож важливо бути націленими на теми спільних ресурсів та фінансів з вашими партнерами, не втягувати себе в конфлікти. З двадцятого по двадцять дев'яте жовтня буде напружений період, оскільки спочатку Меркурій, а потім і Марс, але з урахуванням Орбісу практично в один період вони будуть у з'єднанні із Гекатою, торкаючись вашого дев'ятого сектору. І тут можуть виникнути ситуації непорозумінь, можуть бути і обмани, непорозуміння з іноземцями, вас можуть неправильно зрозуміти, можуть бути помилки, імпульсивні дії. Також чорний місяць буде діяти і в дім навпроти, ваш третій сектор, який торкається близького оточення та всієї паперової справи. Тож будьте уважними, в цей період не варто підписувати важливих угод, доносити важливу інформацію, вас можуть просто неправильно зрозуміти. А в цей період вам може здаватися, що вас не цінують рідня та колеги по роботі, ті люди, з якими ви весь час спілкуєтеся. Або ж ви маєте недостатньо знання для того, щоб виступати, заявляти про себе і про свій авторитет. двадцять першого жовтня настає молодик. В цей період Сонце та місяць будуть у з'єднанні і буде народжуватися нова енергія для змін у вашому восьмому секторі. Тобто в цей період, в першу годинку настання нового місяця, ви можете прописати плани на найближчий місяць вперед, які торкаються ваших спільних ресурсів та фінансів, їх розподілу або ж отримання великого фінансування. Це може торкатися і зміни банку, або ж відкриттям нового банківського рахунку. А це можуть бути зміни, пов'язані із езотерикою, зачаттям, із вирішенням питань спадщини, митного контролю. Можуть бути ситуації, які будуть сприяти вашому особистісному росту і трансформації особистості в плані перегляду цінностей. двадцять другого жовтня Нептун, управитель вашого знаку зодіаку, в ретроградному русі буде знову повертатися у ваш перший сектор, ваш знак. Це вказівка на те, що ви знову маєте переглянути віру в себе, розкрити свою творчість. Більше часу важливо приділяти саме собі, своїм бажанням. Це може бути і зміна стилю. Ретроградити буде Нептун до десятого грудня і буде йти в подальшому в прямому русі також вашим знаком. Чудова можливість повірити в себе, розкрити свій творчий потенціал, проявляти милосердя та доброту по відношенню до інших людей. двадцять третього жовтня Сонце буде переходити в знак Скорпіон, ваш дев'ятий сектор. Там, де Сонце, там основний фокус вашої уваги, і ви будете націлені на взаємодію із впливовими людьми, авторитетними людьми. Ймовірно, це можуть бути іноземці. Хороший період для підвищення кваліфікації, для отримання вищої освіти, а також вирішення різноманітних юридичних питань, підписання угод. Для когось це може бути натхнення проявити себе і виступати, виходити із звітностями на брифінги. Чудовий період і для видавничої діяльності. Тобто зараз ви можете також або переїхати за кордон, або ж може бути мандрівка, яка допоможе вам активувати ваші сили, надасть вам енергії. двадцять четвертого жовтня Сонце буде в напруженому аспекті до Плутону, торкаючись вашого дев'ятого та дванадцятого сектору. Тобто це все, що стосується всього іноземного, авторитету і далеких земель. Можуть бути звістки, які можуть кардинально змінити ваше ставлення, ваш погляд на життя. Із двадцять шостого по тридцяте жовтня буде захисний аспект. В цей період і Марс, і Меркурій будуть в аспекті удачі до Нептуну та Сатурну, торкаючись вашого першого та дев'ятого секторів. Тобто зараз ви можете сміливо впроваджувати свої ідеї в життя, свої плани. І це допоможе вам реалізувати ваші мрії за рахунок дисципліни, структури, підтримки впливових людей, ймовірно, поради від людей старшого покоління. І двадцять дев'ятого жовтня Меркурій буде переходити в знак Стрілець, ваш десятий сектор, і вже більше спілкування, інформації, різноманітних документів буде пов'язаний з вашим статусом. Статусом, наприклад, при переїзді, вагомій покупці, або ж з урахуванням аспектів, за які я вже сказала, це може бути переїзд або ж мандрівка, або ж ви можете підвищити кваліфікацію, отримати нову посаду, або ж це може бути зміна, яка торкається народження дитини і в результаті зміни вашого статусу. Для кожного буде програватися своя тема цієї сфери. Шановні мої рибки, дякую за увагу. Підписуйтеся, хто ще не підписаний, і до наступних зустрічей в наступних відео.